І ще три українські компанії до кінця травня постачатимуть свої товари на ринки ЄС. Виробникам у цьому сприяють європейські спеціалісти із розвитку бізнесу, зокрема консультанти зі Стокгольмської школи економіки, які допомагають у налагодженні зв'язків із бізнес-партнерами з ЄС. Учасники обрали в рамках конкурсу «EURObusiness» вихід на ринок ЄС у Києві, Львові та Дніпропетровську.
Вони відмовилися від ГМО і віддали перевагу галицьким традиціям виробництва солодощів. Українські ласуни у захваті від продукції компанії Західної України. Ці цукерки вподобали навіть у Сполучених Штатах Америки. Невеликі поставки вдалося налагодити до Латвії, Литви та Естонії. Тепер тут сподіваються підкорити і весь ринок ЄС.
Цінність продукту є, диференціація є, залишається один маленький елемент – це сприйняття правильного його позиціонування, правильного його представлення, правильного його рух на європейському ринку.
Заявити про себе сподіваються й українські виробники дитячого одягу. Ірина свій бізнес почала з 5 машин і 7 працівників. Та за 5 років компанія має вже 120 робочих місць. Щороку це понад 100 тисяч одиниць одягу. Зросло не лише виробництво, підвищилася якість продукції. Український ринок став затісний, але справа не тільки в грошах.
Хочется доказать, что Made in Ukraine – это классно, круто, красиво, модно, стильно и очень качественно. Вот и все, поэтому мы идем в Европу.
Досягти успіху на європейських ринках – це не казка, а реальність, переконують першопрохідці. Ця компанія з виробництва контейнерів для продуктів харчування працює на ринку ЄС вже понад 3 роки. Тож нині готові ділитися власним досвідом, щоб інші виробники не набивали гулі. І в умовах жорсткої економії заощадили кошти. Скажімо, не витрачали марно кошти на рекламу та виставки. Тут в допомогу інтернет. Саме через всесвітню павутину компанія знайшла партнерів в Угорщині, Бельгії та Німеччині. Зрештою, поляки та литовці знайшли і їх.
Выбираем отрасль свою, в которой мы работаем, и делаем такие настойчивые рассылки наших коммерческих предложений напрямую.
Активно користуватися торгівельними майданчиками в інтернеті, додати англомовну версію сайту, перекласти іноземними мовами рекламні буклети. Також серед порад. Експортери до ЄС переконують, українці здатні зайняти нішу елітних виробів, як оця компанія, що виробляє фурнітуру для човнів.
Ну, вы видите разницу, да? Тут товар закрыт, форма жесткая, аннотации на английском языке. То есть что они требуют? Чтобы товар доехал до потребителя в точно таком же товарном виде, в каком он был произведен.
Європейці також вимагають сертифікати якості та наявність логістичних центрів на території Європейського Союзу. Тут без допомоги бізнес-консультантів і партнерів у самому ЄС не обійтися. Проте експерти заспокоюють, грати за європейськими правилами вітчизняним виробникам все ж таки стало простіше.
Есть и ментальные особенности, есть особенности государственного управления на территории ЕС, да, регулирования.
Очень позитивным является то, что Украина сейчас адаптирует свою законодательную систему, и тем не менее высока вероятность того, что рынки становятся открытыми.
Плюс угода про асоціацію з ЄС, яка надає торгівельні преференції українським виробникам. Про це невтомно нагадують експерти. Тож цей рік розпочали з навчальних семінарів. Практичні заняття переросли у пошук компаній, які готові завойовувати європейського споживача вже зараз.
Ми шукали компанії, які вже майже готові до виходу, але мають проблеми з пошуком партнерів. І ми оголосили цей конкурс і відібрали три компанії з різних, з Дніпропетровська, Львова та Києва, яким зараз надаємо допомогу. І я надіюся, що до кінця травня ці компанії вже знайдуть перших своїх клієнтів.
Робота закипіла з перших хвилин знайомства, розповідає директор IT-компанії Євген. Йому вже запропонували стратегію розвитку та маркетинговий план. Чоловік каже, гаяти не можна жодної хвилини часу.
Сложнее всего все-таки с временем. Безусловно, эти все контакты можно найти самостоятельно, можно самостоятельно там найти выход на любую компанию в Европе, абсолютно любую, но это все требуется времени. А в данном случае с консультантами, естественно, намного проще и быстрее делается.
Сертифікація виробництва, побудова логістичних центрів і привабливий вигляд товарів – це виклики для виробника. Та свої завдання мають і чиновники, і народні обранці. Для відкриття європейських ринків держава має імплементувати лише цьогоріч зо 200 міжнародних стандартів.